Страшно, бо війна, все-таки це війна. І я дуже знаю, гарно знаю історію, тому Першу і Другу світову я знаю, і що воно таке. В мене <clears throat> хоч перші дні ж бомбили Київ і Славутич, в мене там родичі є, тому, звичайно, було дуже так тривожно, більш за них, ніж за себе. Звісно, я не думав, що війна дійде до Нікополя.
Коли Нікополь почали накривати вогнем з важкої артилерії, батько Георгія прийшов до нього в лікарню і сказав: «Збирайся, я відвезу тебе в Дніпро до тітки, тут залишатися небезпечно».
Ну, збирався я швидко, в мене був портфель, ну, саме важливе ноутбук, деякі ліки, костилі і документи. Ну і одежа на перший час.
Георгій пригадує, що після Д Т П, в якому він дивом залишився живим, почувався не дуже добре, але іншого виходу не було. В Дніпрі також було неспокійно, і хлопець серед багатьох міст, в які йому пропонували виїхати, вибрав Житомир. Ви взагалі чули коли-небудь про Житомир?
Да, вони розповідали, що красиве місто, невеличке, спокійне, тихе. То я подумав, що це для мене найкращий варіант.
Георгій вступив в один з вишів Житомира. І, як каже хлопець, йому скрізь щастило, тому що йому допомагає мама, його янгол-охоронець, яка померла рік тому.
Це я, тільки жінка. Дуже позитивна була людина, завжди шукала найкраще. Дуже добра була, була дуже активна, постійно тягнула нас в якісь походи. Там. Бо я теж дуже активний і не можу сидіти на місці. Так звик, що треба кудись йти, кудись поспішати, щось робити.
Ви маєте тут друзів?
Тому, да, вже багато. Хоча я більше звик бути один, але все-таки нове місто, нові проблеми і тривоги.
Іван Невмержицький говорить, що на Георгія завжди можна покластися.
Він дуже енергійний, веселий, як правильно сказати, швидкий. За ним дуже важко успіти, він завжди перший. Як він став старостою, це у нас було зібрання. Ми сиділи, просто наш куратор питав, хто хоче старостою, бо всі сиділи, мовчали. І Жора один, ну, давайте буду я. Ну і так він став старостою. Він завжди всім допомагає.
Для Олексія Георгій став братом, а для його мами – другим сином. Хлопці познайомилися, коли їм видавали направлення на поселення в гуртожиток.
Показався спочатку таким цікавим, потім здружилися, потім почали прильоти в Житомир оце, і батькам розповів, типу, що така ситуація, що він остався сам. Вони сказали, то дзвони йому, хай вже до нас приїжджає. Ну, я йому позвонив, сказав, куди, що, як їхати.
Він приїхав і, і так живе в мене. Батьки відносяться як до рідного сина.
Ми надавали такі талони на гуманітарну допомогу. І таким чином ми запитали, чим ми можемо допомогти. І він тоді сказав таку фразу, що заполонила взагалі наше серце. Ну, взагалі-то мені нічого не потрібно, ну хіба що пательню.
Тут люди трішки інші, вони добріші, вони прийдуть на допомогу, підтримують. Тому головне не боятися і надіятися, надіятися на найкраще.
Він смачно готує, грає на гітарі, хоче, щоб закінчилася війна і бути щасливим.
Перед дистанційкою. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.